Також маємо для вас дуже гарні новинки по алюмінієвій плитці. Тут просто, <laughs> як на мене, навіть коментарі зайві, бо неймовірні такі цікаві, такі яскраві, ще й переливаються. Тут є захисна плівка на кожній буде панелі, тому вони не пошкодяться при перевезенні і буде покупцю цікаво кожну розкрити. Подивіться, тут є з картами навіть. Просто яка гарна. Так, є класика. От така чорна, витримана. Ну, я не знаю, як вам, мені дуже з картами сподобались взагалі. Здається, стільки можна знайти, як її застосувати, як використати у декорі. Так, до речі, ці вони трошки легше, ніж алюмініка, яка в нас йшла до цього. Але покриття щільне, таке саме, не залишається слідів. Ну, дуже гарні. Так, це дзеркальна. Тут є захисна плівка на кожній частинці, і тому буде просто виблискувати на сонечку неймовірно. Подивіться. Також карти. Ой, трошечки. <laughs> Так. Різнокольорові, такі яскраві. Кому потрібно в інтер'єр освіжити, додати трошки настрою. Так. Зараз хочу плівку зняти, щоб ви могли побачити. Без плівки, ну, не знаю, мені навіть кажеться, здається, що можна комбінувати, а вони однакові, так? Ні, трошки, трошки відрізняються. Так. Щось нам не замовляли. Таке цікаве, таке гарне. Так, і тут плівка. Ось така. Я навіть не знаю, це як трошечки під дерево є. Так, в такому улюбленому кольорі золотому. Як вам? Діліться враженнями.